Тетяна та Євген Новікови разом із молодшим сином, семимісячним Денисом, переглядають домашнє відео, на якому старший Нікіта у садочку бере участь у різних святах. Мама Тетяна розповіла, що іще до народження Нікіти знала про його хворобу. Проте на пологи зважилась. І з того часу уся родина боролася із недугою хлопчика.
Ми кожен день на протязі шести років ми лікувалися. Ми амбулаторно лікувалися і в стаціонарі. Тобто амбулаторно ми вдома приймали кожного дня по схемі, ми приймали три рази в день ліки, і сорбенти, і там, які підтримуючі ліки нам потрібні були для, для нирок. От, і періодично ми потрапляли з рецидивами в лікарню.
Після чергового загострення хвороби Нікіта перебуває у Києві у лікарні з бабусею. Мама вдома із молодшим братиком, а тато – військовослужбовець, до тривожних подій в країні навідував сина двічі на день. Зараз же змушений постійно перебувати на території частини.
Сейчас уже, как говорится, месяц я его не видел, конечно, очень скучаю. Очень. Даже когда вот он попал в декабре, то я в день по два раза в Киев мотался и постоянно был, хотя он и в коме лежал, но я постоянно был рядом, рядом.
Родина Нікіти винаймає житло і при цьому витрачає більше двох тисяч гривень на тиждень на лікування хлопчика. Зібрати суму у шістдесят тисяч доларів на лікування самотужки не зможе. Тому і звертається до усіх небайдужих людей допомогти врятувати дитину. У Приватбанку та Авалі відкриті особові рахунки на ім'я матері. А за детальною інформацією звертайтесь за номером телефону нуль дев'яносто три дев'ятсот вісімдесят дев'ять сорок чотири дев'ятнадцять, нуль дев'яносто сім двадцять два десять п'ятсот вісімдесят п'ять. Новікова Тетяна Вікторівна.
Я прошу всіх, хто може, хто не байдужий, ну, от, допомогти нашій родині от, в такий скрутний для нас час, аби в подальшому так наша дитина приносила користь, щоб ми могли, він міг допомагати іншим, от, таким самим, як він, хворим діткам. От, будемо всім дуже вдячні.
Ваша гривня може спасти життя цьому маленькому хлопчику, який в майбутньому стане тим же самим благодійником, який буде в подальшому допомагати іншим.